Вітаю всіх, любі друзі! Ви знаходитеся на каналі Infernis, і сьогодні я розповім про те, як у модифікації «Ціна Свободи» вибратися з лабораторії X сімнадцять на самому початку гри. Справа в тому, що один з розробників дуже сильно хотів зробити так, щоб у моді було досить нескладно знайти якісь квестові предмети, але, мабуть, у нього не дуже сильно вийшло, і тому багато хто, як я помітив, не може вибратися з лабораторії, не може знайти те, що там необхідно знайти. А справа в тому, що як тільки ми з'явилися у ось цьому місці та вбили тушканів, щоб вони не вбили нас, нам потрібно усього лиш зайти ось сюди і знайти сторінку номер один. І тільки після цього, тільки після цього ми можемо підійматися на найвищий поверх і розмовляти з демоном. Далі ми підходимо до двері, щоб на генераторах спрацював сенсор, і вони відчиняються. Тепер ми можемо звідси вибиратися, ну і ті, хто хочуть, можуть вибратися. Але я хочу також бонусом до цього відео, щоб воно не було прямо на дві хвилинки, розповісти про деякі цікаві місця у цій лабораторії, в яких ви зможете знайти щось цікаве та корисне. Якщо ми підіймемося ось сюди, то тут ми, по-перше, знайдемо полтергейста, а по-друге, знайдемо поліпшений автомат Калашнікова, який буде значно кращим, ніж той, який у нас є зараз.
Ось тут ми можемо знайти цікаву схованку. А, ні, не тут. Ще так пафосно казав. Ось тут. Ми зможемо знайти ще одну цікаву схованку, де в нас лежить оце чотирнадцять гроза. А також два анабіотики і в цілому дуже багато медикаментів. Ну і під кінець, повернувшись на найвищий поверх, давайте підемо направо. Далі йдемо прямо. Ого, що це таке? Далі йдемо прямо. Знаходимо тут сталевий шолом та ключ-карту. До речі, ключ-карта тут в нас підписана як червона ключ-карта ікс вісім, хоча це лабораторія ікс сімнадцять. Тепер йдемо назад і тут можемо відкрити двері. Тут у нас знаходиться ще одна гроза, а також поліпшений сік ес ге п'ятсот п'ятдесят два та дуже багато набоїв, гранат, підствольний гранатомет, а також дуже багато фортів дванадцять. Ось так, обшукавши лабораторію, ми знайдемо дуже багато різних набоїв, дуже багато різної зброї та дуже багато різних медикаментів, які дуже сильно можуть допомогти, коли ви граєте, наприклад, на легендарній складності. Ось все, що ми тут можемо знайти. В принципі, є і інші місця, але тут, в тих, що я показав, знаходиться найцікавіше. Тепер ми можемо повертатися і йти вперед. Також у цій лабораторії знаходяться різноманітні інструменти, а також контейнери для артефактів, які тут використовуються як квестові предмети для виконання квестів Химери. Якщо ви хочете, щоб я записав ще одне відео на тему того, як їх знаходити, напишіть про це у коментарях, а також ставте вподобайку та підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Заходьте на мій сервер у Дискорді та канал у Телеграмі та очікуйте на нові відео. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та до зустрічі у нових відео!